Всім привіт! Ви на каналі Veronika Smile. <clears throat> З вами Ніка, і сьогодні я вам покажу третю частину цього відео великого. Це є браслет. Я ще порилася і знайшла ось таку шапку. Це до другої частини виходить, ну не будемо затримуватись вже не по тій частині. Давайте почнемо з цих браслетів. Ось стільки браслетів у мене, мені здається, їх найбільше, ніж таких фігурок і таких три D. Ось. Е, ось. Це е, мій перший браслет такий, рибячий хвіст. Ось такий другий. Це мені подарували з таким морським коником. Е, це цепочка, яку сплела Христя, моя сестра. Ви думаю, думаю, ви знаєте її. Якщо ні, то зараз її покажу. <laughs> Ось вона бавиться моїми три D фігурками. Ось. Далі ось такий рибячий хвіст. Це тільки я брала по дві резинки. Далі рибячий хвіст в плетці. Бачите, так прикру... перекручений, якщо ви бачили. Ось такий, я не знаю, як він називається. Тут резинка порвалась, треба замінити. Ось та цепочка вроді показувала. Ще ось таке колечко. Браслет друзі райдужний. Синьо-жовтий. Такий райдужний маленький. Такий. Такий. Таке колечко. Е, Далі цепочка Христя сплела. Це такий браслет. Ну, це як коса, тільки я брала дві. Перекручено, не прикручується. Е, тротуар браслет, такий, такий тротуар. Така цепочка. Така. Е, браслет е, чешуя дракона. Ось. Ось такий я сама придумала браслет. І ось такий Monster High, але я не знаю, як він називається. І це на стиль Monster High. Це всі мої браслети. Зараз вам покажу всі мої фігурки і браслети разом. Ось вони. Ось вони. Е, так, і якщо ви, ну, почули мені інакший голос ось такий, то це я можу підтвердити. Е, і ніхто, ну, ніяка заміна не говорить. Просто я трошки прихворіла. Ось, і на ту фігурку, яка вам дуже сподобалась, ви пишіть в коментарях, щоб я, ну, зробила мастер, мастер-клас.
Це все. Ставте лайки. Підписуйтеся на мій канал. І всім па-па! Па-па-па-па!